Всім привіт! Я ведуча подкасту «Не чужі на чужині» Леся Підсуха. Ми продовжуємо знайомити вас з не надто знаними представниками української діаспори. Сьогодні розповімо вам про музиканта і композитора, який чи не найкраще підходить під цей опис. Юрій Фіала. Що вам говорить це ім'я? Якщо про Кошиця ми могли чути в контексті хору, який виконав Щедрика, то про Юрія Фіалу дізнатися в нас навіть не було можливості. Інформації обмаль, медіа про нього взагалі не пишуть. Чому так сталося, однозначно відповісти складно, та й ми не будемо шукати причину того, що вже не зміниш. Однак сьогодні ми можемо розповісти про цього талановитого композитора вам і так популяризувати його творчість. Віримо, що наш подкаст допоможе Юрію Фіалі стати більш знаним хоча б серед вузької аудиторії. Загалом митець створив понад 200 музичних композицій в різних жанрах – сонати, сюїти, симфонії тощо. У його творчому портфелі є навіть музика для балету. Деякі з композицій він створював на замовлення канадських фондів та українських громадських організацій, наприклад, Українського народного союзу, який опікується українською діаспорою в США і Канаді. До сторіччя Конституційного акту, який проголосив Канаду домініоном Британії, композитор створив кантату Канади. За свої здобутки митець отримав найвищу нагороду Конгресу українців Канади – Шевченківську медаль. Він написав багато композицій для дітей, зокрема «Кужіль», «Майже вальс», «Танок», «Колискова». Останні навіть визнали твором року в США. Окрім цього, створив симфонії «Тіні забутих предків», «Український триптих» та інші. До речі, сам композитор зазначав, що його симфонія «Тіні забутих предків» не має нічого спільного з твором Михайла Коцюбинського, окрім українського походження авторів. Після подорожі до Австралії створив австралійську сюїту. Писав і вокальні композиції, які виконували відомі співачки Анна Чорнодольська та Роксоляна Росляк. На слова поета Бориса Олександрова створив романси «Пам'ять серця», «Далека ти далека», «Незнаний світ» та інші. Їх виконав і записав оперний та камерний співак Йосип Гошуляк. Музику Юрія Фіали виконували в найкращих концертних залах найкращі музиканти. Наприклад, Американський симфонічний оркестр у відомому Карнегі-Голі в Нью-Йорку виконав святкову увертюру Фіали. Здійснити це допоміг Володимир Колесник, який і диригував оркестром. Вони також виконали українську симфонію композитора в Рой Томпсон-Голі в Торонто. До речі, у цьому ж концертному залі пізніше виконують концерт-кантату композитора. Лунала музика Фіали й в Україні. Щоправда, мало, якщо враховувати, що сьогодні про нього майже ніхто не чув.
У 1990 році на першому фестивалі «Київмузикфест» Державний симфонічний оркестр України виконав композицію «Євлоги» пам'яті Джона Кеннеді. Митець навіть прилетів на цю подію. Вдруге, вже в незалежну Україну Юрій Фіала приїхав у 92-му році. Він побував на своєму авторському концерті в Київській консерваторії імені Чайковського. Митець вивчав ритмомелодику українського фольклору, що значно повпливало на його творчість. Стиль Фіали описують як близький до неокласицизму з впливом німця Пауля Гіндеміта та українця Ігоря Стравинського. Обидва були свого часу відомими композиторами і диригентами. Однак Юрій Фіала був не тільки музикантом і композитором, а й критиком та музикознавцем. В одному з найавторитетніших літературно-мистецьких журналів «Сучасність» опублікували його монографію про відомого угорського композитора і піаніста Бела Бартока, яка була присвячена старіччю з дня його народження. Народився композитор 1922 року в Києві. Юрія Фіалу можна назвати природженим музикантом, адже він мав надзвичайний талант з самого дитинства. Його батьки, хоч і не були музикантами за професією, але музику дуже любили і передали цю любов синові. Вони гарно грали на фортепіано, а тітка співала в Київській опері. Батьки часто влаштовували вдома музичні вечори разом з тогочасною українською елітою, тому хлопчик зростав в творчій атмосфері. Родина також відвідувала різноманітні музичні концерти, опери та театральні вистави. Все це посприяло тому, що композитор захопився музикою і з раннього віку в нього вже не виникало сумнівів, ким він має бути в майбутньому. В 7 років вже почав грати на фортепіано і за 3 місяці практики міг виконувати нескладні композиції Моцарта, Гайдна і Бетховена. Згодом вступив до музичної школи, де за 3 місяці пройшов програму другого класу. У 12 років продовжив навчатися в музичній школі для обдарованих дітей. Через рік Юрій Фіала написав мазурку, яку критики визнали найкращим твором серед інших дитячих композицій. Хлопець ще раз продемонстрував свій талант і вразив усіх, коли на випускному вечорі виконав власний твір. 1939 року композитор вступив до Київської консерваторії. Його викладачами були відомі композитори Левко Ревуцький, Борис Лятошинський, Андрій Ольховський. Однак навчанню завадила Друга світова війна. У 1942-му Юрій Фіала разом з батьками та сестрою виїхали до Берліна. Упродовж 3 років композитор вчився у Вищій музичній академії в класах диригування та композиції. Зрештою здобув звання доктора музикознавства. Коли померла мама, сім'я переїхала до Бельгії. Звісно, митець просто не міг жити без музики, і тут також віднайшов можливість вивчати свою улюблену справу. У 45-му році музикант отримав стипендію від Ватикану і продовжив навчатися в Королівській музичній консерваторії в Брюсселі. Обдарованість композитора допомогла йому стати диригентом Національного оркестру Бельгії.
Окрім цього, Фіала організував студентський хор, який популяризував українську музику серед іноземців. Для Юрія Фіали як композитора цей період був одним із найпродуктивніших періодів творчості. За 4 роки, які Фіала прожив у Бельгії, він написав 40 музичних композицій, тобто приблизно п'яту частину всього доробку. У цей час митець також виступав в приватних музичних салонах, познайомився з провідними музикантами і став доволі відомим серед вузького професійного кола. Оскільки отримати бельгійське громадянство композитор перспектив не мав, то згодом Юрій Фіала емігрував до Монреаля в Канаді. Того ж року на концерті в Торонто музикант зіграв декілька композицій на фортепіано. В столиці він думав знайти роботу, але ця ідея провалилася, тому Фіала повернувся до Монреаля. Чи не щовипуску ми розповідаємо про труднощі, з якими стикаються представники української діаспори, коли тільки емігрують. У новій країні вони не мають ні роботи, ні грошей, а часто і не знають мови. Влитися в соціум за таких умов дуже і дуже складно, а здобути визнання й поготів. На жаль, такі були і лишаються реалії мігрантів. Це не оминуло й Юрія Фіалу. Митець мав труднощі з пошуком роботи, він навіть намагався відкрити власну музичну школу, але ідею реалізувати не вийшло. Зрештою, Юрій Фіала почав працювати органістом, тобто грав на органі. На одному з концертів до тижня української музики в Торонто під музичний супровід симфонічного оркестру виконали його композицію для скрипки. Про неї дуже позитивно відгукнувся український диригент і скрипаль Іван Ковалів. Писали також і в газетах, але ще не було це так масово. Популярність Юрій Фіала здобув, коли на першому міжнародному конкурсі молодих піаністів в Монреалі конкурсанти зіграли його нову композицію «Капріччо». До цієї події про митця ще мало хто знав. Але після все змінилося. Про музиканта почали писати в пресі, розповідати на радіо. Згодом на цьому ж конкурсі відбулася прем'єра ще однієї його композиції. Це неабияк допомогло Фіалі стати відомим ширшому колу слухачів. Впродовж 20 років Юрій Фіала працював продюсером на провідному міжнародному радіо Канади CBC, де також популяризував українську музику. Після цього вийшов на пенсію, присвятив весь свій час композиторству. До речі, щоб відзначити митця, радіо навіть випустило том з 12 його творами в антології канадської музики. До сторіччя Вінніпегу серед інших подій відбувся концерт для скрипки й симфонічного оркестру Юрія Фіали. До 60-річчя митця відбувся концерт його музики в університеті МакГіла в Монреалі, що є одним із найстаріших та найпрестижніших університетів Канади. Останні роки життя митець разом з дружиною провів в будинку для людей похилого віку. Фіала дожив до 90-40 років і помер у 2017-му в Монреалі. Гадаємо, важливо також згадати людей, які зіграли важливу роль в житті митця.
Талановиті піаністи Люба та Іриней Жуки дружили з митцем і часто виконували його твори в своїх європейських і північноамериканських турне. Часто він створював композиції саме для їхнього сімейного дуету. І не подружнього, бо Жуки були братом та сестрою. Люба та Іриней також взяли участь в концертах пам'яті музиканта в Монреалі й Торонто. Цим випуском ми завершуємо розповідати про українських діаспорян, які присвятили своє життя музиці. В наступних трьох випусках ви почуєте про літературних діячів діаспори. За тиждень поговоримо про представницю нью-йоркської групи Женю Васильківську. А ще нагадуємо вам про нашу платформу Buy Me a Coffee, де ви можете задонатити нам $1, щоб підтримати проект. Дякуємо, що ви з нами і любите український контент. Якщо вам сподобався наш випуск, не забудьте підписатися, поставити нам 5 зірочок, щоб ми створювали для вас ще більше цікавого. А почуємося ми з вами вже зовсім скоро.